І деякі публічні військові коментують ситуацію із затриманням командирів. Так, офіцер батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов, натякаючи на якість особового складу, написав: «Фігуранти справи винні в тому, що комусь захотілося зробити чергову партизанську професійну бусифіковану бригаду». Бунятов не сперечається, що вони були некомпетентні, але як відбувалося саме призначення? Військовий експерт Михайло Жирохов назвав затримання поганим дзвіночком. За його словами, знайшли нейтральне обвинувачення і таких командирів, на яких можна повісити прорахунки влади.
Ну і нагадаємо, що у справі про неналежну оборону Харківщини у суді обрали запобіжний захід екс-командиру чотириста п'ятнадцятого окремого батальйону двадцять третьої окремої бригади підполковнику Іллі Лапіну. Його взяли під варту до двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І у Д Б Р кажуть, що Лапін не організував оборонний бій в чотирьох селах. Серед затриманих також є екс-командир оперативно-тактичного угруповання «Харків» Юрій Галушкін і екс-командир сто двадцять п'ятої бригади Артур Горбенко. Юрія Галушкіна відправили під домашній арешт з правом на заставу в п'ять мільйонів гривень. Як повідомили в Д Б Р, Галушкін нарізав смугу відповідальності для сто двадцять п'ятої бригади, яка не відповідає її можливостям. А, <clears throat> і засідання щодо екс-комбрига сто двадцять п'ятої бригади Т Р О Артура Горбенка наразі триває.